Черевички. Авторка Ірина Мацко. Читає Валентина Виноградова. У вас колись було взуття, що тиснуло, терло бідні ваші ноги, впивалося в них і спотворювало кожен крок? Та так, що ні про що більше думати неможливо, лише про ту частину ноги, в яку впивається взуття. У мене таке взуття чомусь було завжди. Що б я не купила, як не підбирала та приміряла, туфлі, босоніжки, черевички тиснули, спричиняли біль. От і зараз я була взута у свої улюблені черевички, які вже другий сезон мене мучили, а я вперто їх носила, в надії, що розходжу і все буде добре. Роззуваючись після прогулянки в них, мої ноги з полегшенням вискакували, ніби дякували за звільнення. Я їх клеїла пластирем, лікувала, а наступного дня знову взувала. Дивно якось, чи це мої ноги якісь нестандартні? Мабуть, що так. Жіночі черевички 40-го розміру стандартними важко назвати. Чи їх тепер шили однією лівою? Або ж я не у ті магазини заходила, не там шукала, не вміла вибирати. Сьогодні мої улюбленці тиснули мене якось по-особливому, та так, що вже й терпіти не сила. Але додому йти не хотілося. Я ж тут останній день вирішила блукати по місту попри все, попри ноги, які вже волали від болю. І раптом опинилася перед дверима того самого кафе, бо знову ж осінь, де ми сиділи колись з тобою. Увійшла. Все правильно, аж усміхнулася.
Той столик зайнятий. Так, він зайнятий. Я це знала, напевно, ще до того, як увійшла сюди. Все зійшлося. За нашим столиком сиділо двоє. Я присіла за сусідній. Якщо пірнути у ці спогади і виривати їх з себе, то повністю, щоб ні краплі, ні шматочка не залишилося. Двоє були, наче голубки, щось перешіптувалися, загадково усміхалися, тримаючись за руки. Не молоді вже, а закохані, подумала я. На руках в обох блиснули обручки. Тут я вже не могла стримати сміху. Це такі ж закохані, як ми тоді були, зі своїми сім'ями. На час, на мить разом. Я розрахувалася і вийшла. На душі було вже весело і спокійно, і черевички вже не так тиснули. Через дорогу виднівся бутік дорогого фірмового взуття. Я впевнено увійшла. А за кілька годин, зовсім втомивши продавщицю, яка намагалася мені догодити, і їй таки це вдалося, вийшла звідти з легким гаманцем та чудовою покупкою в руках, зручними, легкими, комфортними черевичками, у яких я, можливо, не буду такою елегантною та мені було комфортно у них, і я вперше могла, ідучи дорогою, думати про щось інше, окрім моїх ніг. Напевно, у цьому і була моя проблема, що я вибирала завжди не те, дивилася завжди на красиве, яскраве, цікаве, а воно навряд чи могло бути зручним, надійним та довговічним.